Молитва ангелу-хранителю о помощи. Краткая, но очень сильная молитва в трудный час о помощи ангела-хранителя. Нанесите на себя крестные знамения и просите всегда помощи у вашего ангела-хранителя. Ангели Христов, хранителю мой святый и покровителю души и тела моего, Всямі прості, єліка косо гріших водніший день, і от всякого лукавства противного, мі врага, і м'я. да ні в коїм же гресі прогнівою, Бога моего, но молі за м'я грешного і недостойного раба, як достойна м'я покажеш, і благості і милості, все святие Троїці, і матері Господа моєго Ісуса Христа, і всіх святих. Амінь.